Черговий вантаж на схід першого липня відправили волонтери штабу «До перемоги». Завдяки небайдужим мешканцям Умані та району в Луганську область доправлять необхідні продукти харчування, воду, медикаменти та інші речі.
Сьогодні від нашого волонтерського центру відправляється машина в Луганську область. Буде відвідано п'ятнадцять точок, де буде провідано наших захи-, наші захисники і буде відправлено їм адресна посилка. Також буде в цій поїздці у нас є дві наших жінки, які зараз проходять військову службу. Одна знаходиться в Зайцево, також знаходиться ще, ще наша одна військовослужбовиця, які підписали контракт і проходять зараз службу вже в зоні АТО. Дякуємо всім, хто допоміг нам, це з пальним, це ес пе село Родниківка, СТОВ «Дружба», Острівець, село Берестівець, фермерське господарство «Базис». На протязі всього часу наш волонтерський центр звертався до всіх за допомогою, хто може надати воду, і звернулися до нас. Це база «Вландер», Мельник Володимир, ес ве ка Черповоди, Деренюк Юрій і СТОВ «Дружба», Острівець Пахалюк Борис, де було передано майже тонну води, і сьогодні вона вся поїде на фронт до наших хлопців. Велика подяка всім, хто відгукнувся. Хлопці на сьогоднішній день проходить ротація, хлопці переїжджають з одного місця на інше. Потрібні укріплювальні матеріали, це і плівка, і цвяхи. І ми зверталися до наших підприємців, і нам надали цвяхи «Будкомфорт» та «Євродім», де хлопцям зможуть швидше обжитися і влаштуватися на нових місцях. Дякуємо нашому тепличному комбінату, який передав двадцять ящиків свіжих помидор, базі «Гранти», які веземо м'ясні вироби. Велика подяка всім, хто напік домашню випічку. Це Власюк Наталія та наша райлікарня, яка не вперше вже допомагає нашим захисникам. Також передавали попередні рази і ліки, медикаменти, які все було доставлено нашим військовим в госпіталі, нашим медикам, які проходять, є на сьогоднішній день на фронтах. Дякуємо нашим селам. Це село Бабанка Трохименку Сергію, яке було передано велика кількість, цілий мішок зеленої петрушки. Фермеру Вадиму, який це село Томашівка, який передав наш волонтерський центр п'ятсот кілограм капусти. Фартушній Наталі нашій, яка передала хлопцям воду, вологі серветки та каву. Фермерському господарству «Базис», де було передано дев'яносто п'ять літрів молока та сто чотири банки тушонки, паштету та квасолі. Дякуємо нашому волонтеру Буніну Людмилу, яка передала для наших захисників спреї від комарів, креми від загару. Велика подяка, хто в цю поїздку нам допоміг коштами, і ми могли закупити хлопцям необхідне. Це форма, берці, і хлопцям ми перевеземо на фронт. Це отцю Олександру, який передав кошти та продукти харчування, Лисак Олександра, це «Світ вікон», Е, Також було звернення від нашого волонтерського центру, хлопці просили холодильники, а тому ми зверталися, відгукнувся цар Андрій Цареу номер три, де надали нам холодильник, та скрипник Едуард, самооборона, де хлопці е, сьогодні ці холодильник поїдуть разом з нашими волонтерами на схід.
Два тижні тому волонтери повернулися із чергової поїздки, тож на власні очі бачили ситуацію на Сході та знають, що сьогодні найбільше необхідно бійцям на фронті.
Поїздка була важкою, ми е, доїхали до Знаменки, в нас зламалася ресора. От, але ми швидко зорієнтувалися і на протязі часу відремонтувалися. Хочемо подякувати е, разом е, недалеко на виїзді уже Знаменки стоїть розборочний цех, де нам допомогли знайти таку ресуру, яка нам потрібна, помогли її встановити. Тому людей не пам'ятаю, як звати, але дуже велика їм подяка, що нам допомогли. Ми сказали, що волонтери веземо гуманітарну допомогу на схід і мали допомогу. Та так добралися добре. Хлопцям завезли деяким форму, що стояли на шахті Бутівки. На жаль, там дуже складна ситуація, форма пошкодилася у хлопців, тому було передано деяким хлопцям. На сьогодні в основному необхідна це вода, продукти, те, що зараз можна на городина, свіжа, хто може, це і абрикоси от скоро вже будуть передавати хлопцям таке, що хлопці немає такої можливості там його їсти. І це медикаменти. На сьогоднішній день я мала вільний час і день спілкувалася і з військовими, і з місцевим населенням, і з багатьма познайомилася з медиками, це з медики із сто двадцять восьмої бригади, шістнадцятої бригади, і з двадцять восьмої бригади, яка стоїть в Мар'їнці. Потрібні медикаменти, це і не хватає на сьогоднішній день навіть перекисі. Всі медики питалися, якщо є ще такі, влада там видає такі більш обезболюючі, більш сильні, то таких елементарних, таких, ну, не в, не, не в достатньому кількості.
Тож, якщо ви маєте бажання і змогу допомогти, звертайтесь у штаб «До перемоги», який віднедавна знаходиться у приміщенні міського будинку культури.